Всім привіт! Сьогодні буду готувати. Да, я сьогодні буду готувати в таку спеку. І я вже вважаю себе героєм. Я буду готувати, це вже взагалі не важливо.
Героєм.
А поки я готую свою мішанину, розкажу вам таке. Значить, написала мені одна пані: надінь бюстгальтер, бо тебе діти дивляться. Дівчата, хочу вам сказати, познімайте ті бюстгальтери в ту жару і по барабану, хто там дивиться. Ну, це один момент, а другий момент. Чиї це проблеми, що мене дивляться ваші діти? Контролюйте своїх дітей, хай не дивляться на тітку без бюстгальтера. А мені жарко, я люблю, як мої близнята отакого от собі дихають свіжим повітрям, а не задихаються в отих от е, цих противогазах. І ще одне, відсутність бюстгальтера у мене її хвилює, а то, що вона в слові бюстгальтер наробила двадцять п'ять помилок і відсутність мозку її не хвилює.
І вийшла ось така краса, воно ще й смачно. Дівчатка, обов'язково спробуйте приготувати. А портулак дуже корисний для серця.
Тому готуйте з любов'ю і знімайте бюстгальтери. З вами була Віта Божевільна. Пока.